Іноді святкова атмосфера Різдва приховує справжнє зло. Пардо отримав серйозні поранення під час вибуху, він зазнав опіків третього ступеня на обох руках, а також виявилося, що костюм Санта-Клауса, в який він був одягнений, розплавився на його тілі. Я розкажу деякі історії, що зруйнували те, що мало бути святом. Дві потвори, які перетворили Різдво на кривавий кошмар. Вкрай незвично і дуже шокуюче. Це не схоже на те, що можна зустріти тут у будь-яку пору року, особливо під час Різдва. Перша історія про Санту, який створив пристрій для вбивства своєї родини. Друга про батька, що кликав своїх дітей, щоб вручити подарунки, які стануть фатальними.
A mass murder of almost unbelievable proportions, sixteen dead, including fourteen community members of the same family.
Масове вбивство майже неймовірних масштабів. шістнадцять загиблих, з яких чотирнадцять члени однієї родини. двадцять четверте грудня дві тисячі восьмий рік. Ковіна, Каліфорнія. Напередодні Різдва пізно ввечері із синього автомобіля вийшов чоловік в костюмі Санти. З багажника авто він витягнув коробку в подарунковій огортці. Коробку настільки велику, що вона була прив'язана до тачки з колесами. Санта помахав рукою і побажав перехожим щасливого Різдва. От тільки замість подарунків той Санта прихопив декілька дев'ятиміліметрових пістолетів «Зігзауер» та величезний саморобний вогнемет, котрий тягнув в тій подарунковій коробці через вулицю. Те, що відбудеться далі, сьогодні відомо як Ковінська різанина. Вечірка напередодні Різдва стала місцем злочину.
A Christmas Eve party became a crime scene, the bodies inside so badly burned that police were unsure if the victims died in the shooting rampage or the subsequent fire.
Тіла всередині так сильно обгоріли, що поліція не була впевнена, жертви загинули в результаті стрілянини чи від вогню. Я вже отримав свій різдвяний подарунок. Це було неочікувано і щиро приємно. Ви вже не раз чули від мене про моїх друзів Mindly, і ось що вони мені подарували. Сьогодні отримав цікаве повідомлення від Mindly. Зараз я вам прочитаю, що тут написано, а потім разом із вами подивимось, що ж там таке. Привіт, Ігорю! Дякуємо, що цей рік ви були частинкою нашої історії. Разом із вами ми допомагаємо людям змінювати життя на краще. Ми раді поділитися з вами нашою новинкою, сертифікатом на терапію та подарувати його першими саме вам. Прикольно. Подивимось, що то. Ігор отримав особливий подарунок. Подарунковий сертифікат від Mindly – це ваш ключ до світу професійної психологічної підтримки. Оберіть свого ідеального психолога на нашій платформі та зробіть перший крок до ментального благополуччя. Зай, в мене сертифікат на п'ятдесят євро від Mindly. <laughs> Прикольно. Ну, теж хочеш?
Я тобі теж подарую. Блін, ну щиро, це дуже приємно. Це дуже приємно. Mindly, дякую за вашу турботу. Я обов'язково ним скористаюсь. Повірте, я знаю, як це робити перший крок до змін. Цей рік був важким, і саме терапія допомогла мені впоратися. Такий сертифікат – дуже хороший подарунок. Дякую, Mindly, мені дуже приємно. Як показати своїм близьким, що ви дійсно піклуєтесь про них? Подарувати їм електронний сертифікат на терапію від Mindly. Хіба існує подарунок кращий за це? Сертифікат можна оформити всього за дві хвилини, обрати номінал від тисячі гривень та навіть персоналізувати його. Одержувач сам зможе обрати психолога з тисячі спеціалістів, в кожного з яких, я нагадаю, є відеовізитівка. А сертифікат цей діє цілий рік. Скануйте ку ар-код на екрані або переходьте за посиланням в описі та даруйте сертифікат на терапію із психологом від Mindly. Це найкращий спосіб сказати «я піклуюсь про тебе». Справжнє ім'я людини в костюмі Санти – Брюс Пардо. І в той вечір він позбавив життя дев'ятеро людей, не рахуючи поранених. Ну а почнемо ми з самого початку, щоб розібрати мотив. Брюс Пардо був волонтером в католицькій церкві. Друзі та знайомі відгукувались про нього позитивно. Типу, чувак надійний, завжди прийде на допомогу, душа компанії, просто обожнює бути в центрі уваги. Його майбутня дружина Сільвія теж так вважала, доки вони не одружилися в дві тисячі шостому році. Незабаром після весілля Сільвія почала помічати, що її новий чоловік не та людина, якою вона його вважала, ну або розраховувала вона трохи на інше. Брюс працював інженером-електриком, добре заробляв, міг дозволити собі великий будинок у Монтрозі, щоправда в іпотеку, Каділак Ескалейд, Хаммер і човен, який він тримав на озері Хавасу. Сільвія, в свою чергу, працювала секретаркою у квітковому розпліднику, заробляла сильно менше за чоловіка. Тут важлива деталь. У Сильвії було троє дітей від попереднього браку, тож до знайомства із Брюсом вона була матір'ю-одиначкою, яка ледь зводила кінці з кінцями. Можливо, вона розраховувала, що разом із Брюсом стане легше, але не так склалося, як гадалося. Чувак категорично відмовився від спільного бюджету. Також відмовився брати участь у витратах, пов'язаних з її дітьми, наполягаючи, що саме вона має про них дбати. Типу, дружина дружиною, а от твої діти – то твій головняк. Вони ж не від мене. Коротше, як ви поняли, він той ще жлоб. Типу, допомогти своїй коханій людині, на якій він одружився, бабок шкода. От купити собі човен або круту тачку – то зовсім інша справа. Для контексту треба розповісти вам, що в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році Брюс вже був заручений. Вони разом із нареченою планували весілля та медовий місяць на Таїті. Тоді він ще жив із матір'ю. У тіпа не було грошей, щоб орендувати квартиру чи щось таке. Тож весілля та все інше погодилося фінансувати його Тодішня наречена. Вона відкрила спільний банківський рахунок. Хочете прикол? В день весілля Брюс так і не з'явився. Чувак просто спиздив усі бабки із спільного рахунку та приїхав жити до Палм Спрінгс, штат Флорида. Але це далеко не усі скелети в шафі Брюса. Сільвія дізналася, підкреслюю, тільки через рік після весілля, що в її чоловіка була дитина від попередніх стосунків, шестирічний син, про якого він жодного разу не розповідав. Тут теж дуже цікаво. Готуйтеся. Одного дня, коли малому було усього тринадцять місяців, Брюс наглядав за сином наодинці, оскільки мати хлопчика Олена Лукано пішла за покупками. Ну як наглядав? Заліпав телевізор, поки дитина собі десь повзала. Зрештою, малюк впав у басейн. Коли Олена повернулася додому, побачила, як Брюс заколисував хлопчика на руках і істерично кричав. Дитина була без свідомості. Малого доставили гелікоптером в реанімацію, тож, на щастя, він вижив, але не без ускладнень. Лікарі встановили, що хлопчик отримав безповоротні пошкодження мозку через довготривалу нестачу кисню. Він став параплегіком, себто втратив здатність рухати нижніми кінцівками і потребує постійного догляду до кінця свого життя. Як ви думаєте, що зробив Брюс, надійний чувак, який завжди прийде на допомогу? Розірвав стосунки із Оленою та пішов від неї, поклавши болт на сина. Ба більше, він відмовився допомагати Олені сплатити триста п'ятдесят тисяч доларів медичних рахунків, які накопичилися під час лікування сина. Тож вона подала до суду на його страхову компанію. Гроші, отримані в результаті врегулювання, були використані для оплати деяких медичних рахунків і створення трастового фонду, щоб допомогти оплачувати поточні витрати на догляд за їхнім сином. Після того, як позов було задоволено, він остаточно розірвав усі стосунки із Оленою та сином і просто зник з їхнього життя. Чувак не заплатив жодної копійки аліментів на дитину, при цьому декларував хлопчика як свого утриманця, щоб платити менше податків. А це вже податкове шахрайство. Сільвія, це та що його дружина, про це дізналася, ну, про шахрайську схему із податками. Вони почали сваритися і спати в різних ліжках, доки не розлучилися в дві тисячі восьмому році, коли Брюс викинув усі особисті речі Сільвії та її дітей на вулицю. Отут починається найцікавіше – мотив вбивства. Суд із розлучень постановив, що Брюс був змушений платити колишній дружині тисячу сімсот баксів на місяць аліментів, але він припинив виплату за другим чеком та придбав дев'ятиміліметровий Зігзауер. Через місяць його звільняють з роботи у зв'язку із шахрайством із рахунками. Тіп виставляв клієнтам рахунки за години, які він не працював. Плюс під час процесу розлучення вспливла історія із податковим шахрайством. У допомозі по безробіттю йому відмовили. Окрім іншого, у тіпа були кредитні борги на суму понад тридцять тисяч доларів, плюс щомісячний іпотечний платіж дві тисячі сімсот доларів за будинок. Ситуація Тим не менше, Брюс купує ще один Зігзауер, а через місяць ще один, вже третій такий самий пістолет. Того ж самого дня він замовив пошив костюму Санти у кравця. У жовтні, за три місяці до вбивства, він купує четвертий пістолет та шістнадцять збільшених вісімнадцятизарядних магазинів. Трохи більше ніж за місяць до вбивства, тринадцятого листопада, Брюс купує, вгадайте що? Угу, п'ятий такий самий пістолет. вісімнадцятого грудня, за шість днів до вбивства, процес розлучення із Сільвією остаточно завершено. Брюс зберіг будинок, але суддя постановив сплатити колишній дружині одноразово десять тисяч доларів. Це стало останньою краплею для чоловіка. Він прийняв рішення. двадцять четверте грудня. День вбивства. Батьки Сільвії влаштовують щорічну вечірку із нагоди Різдва у своєму будинку, де того вечора були присутні двадцять п'ять осіб, включаючи дітей. Пізно ввечері до цього будинку підкотив синій додж, з якого вийшов чоловік в костюмі Санти. Він вийняв з багажника подарункову коробку на тачці, яку покатив до будинку родини Ортегів, побажавши перехожим щасливого Різдва. О пів на дванадцяту вечора восьмирічна Катріна кинулася до дверей, почувши, як хтось постукав. Як тільки дівчинка відчинила двері, побачила Санту, який вже направив на неї дев'ятиміліметровий зігзауер. Санта вистрілив дівчинці в обличчя та різко увійшов в будинок. У другій руці він теж тримав пістолет. Чоловік почав вести вогонь в напрямку кожного, кого бачив на своєму шляху. Люди в паніці розбігалися по будинку. Комусь вдалося сховатися, але це не допомогло. Санта відкрив подарункову коробку, з якої дістав саморобний вогнемет, та активував його. Це не зовсім класичний вогнемет. Зараз ви бачите цей пристрій на екрані. Брюс спроєктував його таким чином, щоб він випустив високоактивну паливну суміш всередині будинку. Щось на кшталт компресорів, за допомогою яких травлять паразитів. Типу отрута проникає в усі приміщення, отвори та пустоти в стінах, а тут замість отрути паливна суміш. Брюс планував активувати цей пристрій та запалити його вже на виході з будинку. От тільки цей ідіот не врахував, що на різдвяній вечірці десь в будинку є відкрите полум'я, наприклад, запалені свічки та два каміни. Паливна суміш вибухнула раніше часу, як тільки досталася відкритого вогню, і сильно обпікла Брюса. Він почав горіти, але йому вдалося загасити себе, після чого він втік. Кадри, які ви зараз бачите, справжні. Того різдвяного вечора перед вибухом Брюс Пардо встиг застрелити дев'ятеро людей і ще трьох поранив. Серед загиблих була його колишня дружина Сільвія, її батьки та одна дитина, сімнадцятирічний Майкл Отіс. Восьмирічна Катріна, дівчинка, що відкрила двері Санта-Клауса, на щастя, пережила постріл в обличчя.
Забігаючи наперед, вона стала активісткою за контроль над зброєю, організувавши у дві тисячі вісімнадцятому році шкільну акцію підтримки постраждалих у стрілянині. Брюс Пардо спланував ідеальну втечу, орендував декілька автомобілів, один з яких, Toyota рав чотири, була припаркована біля будинку адвоката його колишньої дружини. Поліцейські вважають, що він планував вбити і його. Ще в одному автомобілі були припаси – їжа, вода та мапи південного заходу США та Мексики. Як ви вже здогадалися, не так склалося, як гадалося, але і це ще не все. Вбити адвоката він планував наступним чином. Біля будинку Ортегів він залишив припаркований ось цей синій додж, який він теж орендував. Всередині цього доджа лежав опалений костюм Санти та тисяча набоїв. Копи припустили, що автомобіль був замінований, і виявилися праві. Брюс заклав в ньому бомбу. Цей автомобіль поліцейські безпечно підірвали за допомогою роботизованого пристрою. Так от, він планував поїхати на цьому замінованому доджі до будинку адвоката, залишити його там та пересісти в Тойоту і вже дистанційно підірвати додж посеред ночі, коли адвокат, імовірніше за все, буде вдома. Однак, як я вже казав, передчасний вибух зруйнував його плани, бо він не слабо так обгорів. Брюс Пардо із опіками третього ступеня на руках і ногах поїхав до свого брата в район Силмар. Брата вдома не було. Брюс усвідомив, що точка неповернення пройдена, дістав зігзауер та випустив собі мізки. Після скоєння злочину він мав намір втекти з країни. Схоже, що він не очікував, що завдасть собі тілесних ушкоджень до такої міри, після чого, очевидно, наклав на себе руки. Коли його брат повернувся додому тієї ночі, то замість подарунку від Санти знайшов труп рідного брата із продирявленою головою на дивані. Бред Пардо викликав поліцію. Після цього масового вбивства деякі мізогіни, або як вони себе називають, активісти за права чоловіків, виправдовували дії Брюса Пардо, називаючи їх відповіддю на несправедливість розлучного суду. Безумовно, є таке, що суд частіше стає на бік жінки, особливо в питанні, із ким залишаться діти. От тільки це не той випадок. Брюс не прагнув опіки над дітьми і залишив усе своє майно собі, виселивши дружину з трьома дітьми. Себто усе, що було потрібно, це заплатити лише один раз десять тисяч доларів. Від аліментів його звільнили після того, як він втратив роботу. Та й роботу він втратив не через дружину, а через шахрайство, яке спливло під час процесу розлучення. Пишіть своє враження та думку в коментарях, цікаво буде почитати. Ну що, трохи розігрілися? Можемо перейти до іншої страшної різдвяної трагедії.
A mass murder of almost unbelievable proportions, sixteen dead, including fourteen who may be members of the same family.
Масове вбивство майже неймовірних масштабів, шістнадцять загиблих, з яких чотирнадцять члени однієї родини. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році Рональд Джин Сімонс став справжнім монстром. І те, що сталося в ті кілька днів перед Різдвом, м'яко кажучи, треш. Взагалі вся наступна історія – це морок.
двадцять друге грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого. Рональд Сімонс прокинувся і вирішив, що вся його сім'я повинна померти. Давайте спершу спробуємо зрозуміти мотив. Для цього коротенько розберемо профіль Рональда. Народився він п'ятнадцятого липня тисяча дев'ятсот сорокового року в Чикаго. Коли Рональду було усього три роки, його батько помер від інсульту, після чого його мати вийшла заміж за Вільяма Гріфіна, інженера-будівельника З С С Ш А. Він служив в інженерному корпусі армії протягом року, що призвело до кількох переїздів. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році Сімонс пішов по стопах відчима. Він покинув школу і вступив до військово-морського флоту С Ш А. Його перше місце служби було в Береморті, штат Вашингтон, де він познайомився зі своєю майбутньою дружиною Ребеккою. Вони одружилися в липні тисяча дев'ятсот шістдесятого року в Нью-Мехіко. Через п'ять років Рон покинув військово-морський флот та перевівся в військово-повітряні сили, в складі яких встиг повоювати у В'єтнамі, за що навіть був нагороджений Хрестом Республіки В'єтнам. У листопаді сімдесят сьомого після двадцяти двох років служби Рон пішов у відставку. За дванадцять років у браку вони із дружиною будували родину та народили семеро дітей. Це була нудна частина біографії. Далі буде цікава і настільки абсурдна, що в це важко повірити. третього квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року в штаті Нью-Мехіко проти Рональда відкрили кримінальну справу. Його звинуватили в тому, що він вчергове став батьком, але є нюанс. Одночасно із тим він став і дідусем. Так, його сімнадцятирічна донька Шейла народила від нього доньку Сільвію. Рональда звинувачували у сексуальному насильстві. У зв'язку із цим родина Сімонсів переїхала в інший штат, побоюючись арешту. Тож у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році вони осіли в штаті Арканзас, в маленькому містечку Доувер. Ну а жили вони ось в цьому маленькому будиночку, який по суті є двома мобільними будинками, з яких зліпили один побільше. І так, ані сантехніки, ані телефону там не було. Цей будинок вони називали пагорб пересмішника. Ну, тупа мрія реднека. Рональд змушував своїх дітей будувати той сарай та паркан навколо нього. Карен Шедон, сусідка, називала його рабовласником, тому що він вимагав, щоб його діти носили важкі відра з дороги до будинку на вершині крутого пагорба, а також змусив викопати три вигрібні ями для туалету. Тоді вони ще не знали, що одна з цих ям стане їх могилою. В той час Рон працював клерком в Woodline Freight, конторі, яка надає послуги щось типу мікрозаймів, але його звільнили, звинувативши в сексуальних домаганнях. Найдовше він протримався в маленькому магазинчику Sinclair Mini Mart, звідки його звільнили вісімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, а це усього за чотири дні до серії вбивств, які він влаштує.
двадцять друге грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий рік. Сімонс прокидається зранку і замість сніданку бере лом і вбиває ним свою дружину. Після неї одразу вбиває старшого сина Джина. Про всяк випадок робить по них контрольний постріл із зброї. Покінчивши із ними, Сімонс душить трирічну онуку. Всі тіла він скинув в ту вигрібну яму, про яку я вже розповідав. Після чого повернувся в будинок, де сів на диван в очікуванні, коли інші його діти повернуться додому зі школи. Коли Лорета, Еді, Маріана та Ребека повернулися зі школи, він сказав, що вже підготував для них подарунок на Різдво. Але ці подарунки вручити він хотів би кожному окремо і запросив їх по черзі на двір. Першою вийшла Лорета. Але замість подарунка Рональд схопив її за голову і силою опустив у бочку із дощовою водою, що стояла у дворі, і тримав так, доки вона не втопилася. Покінчивши, він скинув її тіло в яму до решти трупів і погукав Едді. Як ви вже здогадалися, він усіх їх по черзі втопив. Останньою стала восьмирічна Ребека. Старші діти Уільям та Шейла вже не жили в тій халупі і мали свої родини. Тим не менше, в тому році вони домовилися провести Різдво разом в татусиному будинку. Тож наступні чотири дні Рональд Сімонс просто чекав на візит. двадцять шосте грудня. Білі, старший син та його дружина Рената прибули із своїм маленьким сином до сімейного будинку Сімонсів. Рональд застрелив сина та невістку одразу, буквально на порозі будинку, а їхнього маленького сина Трея, якому було усього двадцять місяців, він втопив в тій самій бочці. Тіла він виклав у вітальні будинку і став чекати на візит своєї доньки Шейли, яка, нагадаю, народила від татуся дитину. Коли Шейла разом із чоловіком Денісом та дітьми Сільвією і Майклом прибули, щоб відсвяткувати Різдво, він застрелив їх так само, як і до цього. Семирічну Сільвію та однорічного Майкла він втопив. Спочатку їх тіла він теж склав у вітальні будинку. Менше ніж за тиждень Рональд Сімонс позбавив життя чотирнадцять членів своєї родини. Сім тіл залишилося лежати в тій ямі, п'ять тіл у вітальні і два тіла своїх онуків він загорнув у пластик і помістив у багажники двох покинутих автомобілів, що знаходилися на його території. Вчора ввечері поліція виявила п'ять тіл у будинку в Довері.
Then last night, police discovered five bodies inside a home in Dover. And today, the grisly recovery of nine more bodies.
І страшна знахідка сьогодні – знайшли ще дев'ять тіл. Емоційно. До цього ніколи не звикнеш. До цього ніколи не звикнеш. І в кожного з нас своя робота. І я намагаюся триматися і виконувати цю роботу. Мало хто в цій громаді знав, що відбувалося за цією стіною.
Few in this community knew what went on inside of this wall.
Сусіди кажуть, що Джин Сімонс і його сім'я жили тут у фактичній ізоляції, тому багато хто не здивований, що чотирнадцять людей могли бути непомітно вбиті тут, на різдвяні свята.
Neighbors say Gene Simmons and his family lived here in virtual seclusion. So many are not surprised that fourteen people could be murdered here Christmas week in secret.
Мені важко повірити, що це не якийсь дешевий трилер, а реальна історія про реальних людей. Але і це ще не все. Ви ніколи в житті не здогадаєтеся, що він зробив потім.
Чувак відправився в Сірс, це універмаг, щоб забрати різдвяні подарунки, які він до цього ще до вбивств замовив для своєї родини. Він їх забрав і пішов в бар випити. Ну а після повернувся додому, де провів решту ночі і більшу частину наступного дня, випиваючи і дивлячись телевізор. двадцять восьме грудня. Рон їде до Реселвіля, де купує рушницю у Walmart. Звідти він вирушив в бік юридичної фірми, де в той час перебувала Кетлін Кенрік. Це дівчина, яка звинуватила його в сексуальних домаганнях. Через що, нагадаю, Рональд втратив постійну роботу. Він її застрелив при свідках. Наступним в його списку був колишній бос Рассел Тейлор, який керував декількома компаніями в містечку. Тож він вирушив до офісу Taylor Oil Company, щоб відшукати Рассела та застрелити. Але не вийшло, він зміг лише поранити його, але застрелив Джеймса Чафіна. Це взагалі рандомний тіп, з яким вони навіть не знайомі. Він почав палити в усіх, кого зустрічав на своєму шляху. На щастя, Рассел став останньою жертвою, яка загинула. Але і це не все. Психопат поїхав в Сінклер Міні-Март, це останнє місце роботи, з якого його звільнили, і поранив там ще двох людей. Останньою точкою стала компанія Woodline Freight, з якої його звільнили ще раніше за домагання. Рональд зайшов у будівлю і прокричав.
Ви можете взяти цю роботу і засунути її собі в сраку!
І двічі вистрілив в бік колишньої керівниці. Вона отримала поранення, але пережила напад. Потім він подивився на перелякану співробітницю Вудлайну Вікі Джексон, в яку він не стріляв, і наказав викликати поліцію. Поки він чекав копів, сказав.
Я прийшов робити те, що хотів. Тепер все скінчено. Я отримав усіх, хто хотів заподіяти мені біль.
Коли поліцейські прибули, він передав їм зброю і здався. Після арешту Сімонс пройшов психіатричну експертизу, де його визнали ментально здоровим та придатним для суду. Менш ніж через два роки, тринадцятого травня дев'яностого року, тодішній губернатор Арканзасу Білл Клінтон підписав ордер на страту Сімонса. двадцять п'ятого червня тисяча дев'ятсот дев'яностого року у віці сорока дев'яти років він помер від смертельної ін'єкції. Чому він це зробив? Невже через звільнення? Сам Рональд взагалі ніяк не прокоментував свої мотиви. Подруга його дружина розповіла копам, що Ребека таємно заощаджувала гроші, щоб розлучитися із Сімонсом. Жалілася, що вона в тому будинку як в'язень, і діти теж, що її чоловік звик усе контролювати та домінувати, типу він дофіга голова родини. Однак бажання місіс Сімонс розлучитися було не єдиною сімейною таємницею. Рон був розлючений на доньку Шейлу, це та, яку він запліднив, за те, що вона вийшла заміж і виїхала із сімейного будинку. Імовірно, він якось здогадався, що дружина планує кинути його, зрозумів, що втрачає контроль і владу над своєю родиною, і не міг із цим змиритися. Останньою краплею могло стати звільнення з роботи.
І у психопата остаточно зірвало дах, що він забрав життя у шістнадцяти людей, включаючи власних дітей. Я попереджав, що ця історія справжній морок. А вам, мої любі, хочу побажати, щоб такі події залишалися для вас лише сюжетами з True Crime відео, а ваше життя було сповнене лише радості та тепла. Вітаю вас з Різдвом! Нехай у ваших домах завжди панують мир, затишок і радість. В описі під цим відео буде посилання на збір для військових. Подякуйте їм за те, що можете в цей вечір бути вдома і дивитися це відео. Така історія, малята. Залишайтеся в безпеці та бережіть себе.